Бердичівляни вшановують пам'ять жертв Голодомору, найстрашнішої трагедії в історії людства. Щороку збираються біля пам'ятного знаку, а цьогоріч вперше біля нового пам'ятника стели на розі вулиць Козацької, раніше Володарського, і Чуднівської.
Ми повинні знати правду про своє минуле, про мільйони закатованих голодом українців. Зобов'язані пам'ятати, аби не повторилося найстрашніше за всю історію України штучне, насильницьке винищення людей.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб сказати, не можна так було знущатися над українським народом. Дозвольте за дорученням міського голови від імені усіх вас, від імені усіх бердичівлян подякувати за ініціативу і за ті кошти, які вклав підприємець, що зробив даний пам'ятник. Це Анатолій Васильович Кашпірук. Зараз Україна живе в надзвичайно непростий і складний час. Наші хлопці захищають територіальну цілісність і єдність нашої держави на Сході. І ми молимо Бога лише про те, щоб ніколи не гинули наші сини, щоб ніколи смерть не приходила у наші родини. Тож давайте всі разом побажаємо нашій неньці Україні мирного неба, а кожній українській родині щастя, здоров'я і благополуччя.
Мільйони загиблих, десятки мільйонів ненароджених. У житті його батьків теж був Голодомор. Їм, на щастя, вдалося вижити, а заодно із собою зберегти й майбутнє своїх дітей. Анатолій Кашпірук роками виношував задум, як закарбувати все почуте від батьків і ніколи не дозволити ні собі, ні іншим стерти генетичну пам'ять.
Ми можемо зробити одне – не забути і зробити все для того, щоб не забули це наші діти та внуки. Хочеться подякувати всім тим, хто в більшій чи меншій мірі, неважливо, допоміг в спорудженні цього пам'ятника. Особливо подякувати архітектора та дизайнера Слободанюка за його задум, який ми разом виношували, який ми разом з ним, ну, майже 2 роки втілювали в життя. І я надіюсь, що цей пам'ятник дійсно стане тим місцем, куди будуть приходити наші діти, наші внуки, ніколи не забудуть і цих страшних подій.
На гранітній стелі викарбувана карта України. У центрі схилена у скорботі жінка, що оплакує своїх дітей. З обох боків написи померлим голодною смертю на багатих українських землях, пам'яті жертв геноциду українського народу. Саме так бачив ескізну пропозицію архітектор і дизайнер.
Скорбящая женщина – это символ Украины, которая Неразрывно связана с образом Украины, так же, как мать, которая, ну, для каждого дорога. Также отображена карта целостности Украины, которая считается тоже неотъемлемой частью. Ну и символически вышиванка. Я пытался в своих мыслях, в своих идеях все это учесть, и таким вот образом это воплотилось в жизнь.
Штучний голод був спрямований не лише на фізичне знищення українців, позбавити волелюбного духу, зламати, стерти – ось яка ціль комуністичного режиму. Сьогодні й учні більше з історії та літератури знають про справжні причини Голодомору.
Не просто звинуватити когось, бо традиційно брат ішов на брата, у ближнього останнє відбирати і з голоду загнати у колгосп.
Прости, народе Божий, лише сирою землею зігрітий. Усіх нас грішних прости, що мовчали. Прости за те, що за упокій твій молебнів не справляли, свічок не світили, обідів по тобі не справляли. Прости нас, народе замордований, царство вам небесне, душі невинно загублені.
Спогади, сповіді, свідчення старожилів Бердичівщини із фактами, роздумами, власними висновками лягли в основу книги «Голодна смерть на багатих землях». Автор-упорядник її, учитель української мови і літератури Петро Костюк каже, що мало лишилось вже живих свідків тих страшних часів і нагадує, що там, де постають могили й пам'ятники, там воскресають душі.
Вірю в те, що в кожного з нас, від учнів до дорослих, теж якесь пробудження, усвідомлення причетності до цих подій повертається. А ще звернемо увагу на інше. Ось невелика річка Гнилоп'ять. Вдумайтесь, з того боку теж стоїть відповідний пам'ятник. Там був геноцид, який творив фашизм. Тут був геноцид, який творила ненажерлива Москва, комунізм. І це все на нашій землі. Вона не питала, хто ми були за національністю, хоча, знаємо, найбільше страдали українці.
В сім'ї моєї матері померло з 10 шестеро дітей. Вони розказували, як вже чекали і переступали померлих своїх братиків своєю сестричкою, щоб поки їх забрали люди, які займалися вивезенням на кладовище. І зараз Оці всі розповіді там про неврожай і інші речі, вони більше всього ранять серце.
Священники провели спільний ритуал освячення пам'ятника, помолились разом із бердичівлянами за упокій невинно загиблих душ. Знаряддям антилюдського винаходу називають вони Голодомор, порівнюючи його із сучасним голодом ситих і байдужих. Та саме від молоді, наголошують, залежить, яким буде життя на Україні.
Від вас, молоде, залежить, в якій старості ми будемо доживати. Від вас, молоді люди, діти маленькі, від вас залежить, в якій старості доживатимуть ваші батьки і в цілому наша держава. Колись у грецькому сенаті Сократ, виступаючи перед сенаторами, він узяв до рук гниле яблуко. І коли сенатори побачили у руках такого мудрого чоловіка гниле яблуко, здивувалися. А він узяв то яблуко, кинув додолі, і звідти висипалися золоті зернята. Сказав Сократ слова: так, отаким є наше суспільство, але золотою є наша молодь. Молоде, тобі віримо, на тебе, молоде, покладаємося. І сьогодні сподіваємося, що той вогонь у ваших руках справді буде вогнем святої пам'яті.
Вінки і квіти, а також запалені вогні принесли бердичівляни цього пам'ятного жалобного дня до меморіалу жертвам Голодомору, у скорботі схиливши голови перед мільйонами померлих наших земляків. Сьогодні, 26 листопада, нехай в кожній оселі і в кожному серці горітиме вогник свічі в знак пам'яті про трагічне минуле нашого народу.